Столичний забудовник BudCapital пропонує квартири в готовому клубному будинку Nobility. Nobility – клубний будинок преміум-класу в престижному Печерському районі Києва. Шестиповерховий будинок на 23 квартири розташований в тихому і зеленому центрі Києва. Для вас ранкові пробіжки в ботанічному саду імені Гришка або ж приємні теплі вечори на власних терасах з видом на батьківщину мати. На терасах розташовані барбекю та лаунж-зони. Ділові та активні мешканці оцінять близьке розташування бізнес-центру IQ, найкращі спортивні клуби столиці, які розташовані зовсім поруч. Батькам юних обдарувань сподобається близькість сучасних дитячих садочків, Британської міжнародної школи, Новопечерської школи, ліцею «Лідер». В кількох хвилинах їзди розташовані провідні столичні торгово-розважальні центри Ocean Plaza, Gulliver, Mandarin Plaza, Arena City, ЦУМ. Поруч супермаркети «Новус» і «Сільпо». Клубний будинок Nobility – це преміум-клас у кожній деталі. Будинок оздоблений вентильованим фасадом із композитними панелями Natural Bond. На терасах керамограніт. У високих світлих квартирах встановлено індивідуальну систему опалення з електричними котлами «Протерм», індивідуальні лічильники, внутрішньопідлогові радіатори «Карера». Надійний захист від шуму та тепловтрат забезпечать двокамерні алюмінієві вікна «Шуко». Вхідні двері квартир з нержавіючої булатованої сталі і LED-підсвітленням виконані за індивідуальним замовленням. Ліфт найвищого класу марки Con Monospace. Для автовласників підземний паркінг із сучасною системою відеоспостереження. На всіх поверхах та на території паркінгу спринклерна система пожежогасіння. Для стабільного зв'язку, електропостачання та зручності мешканців у будинку розташований Starlink та генератор. Nobility від BudCapital. Готова преміум нерухомість в Печерському районі.